І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Знаєте, друзі, робила я ось таку красиву локацію на фоні мого квітучого стелажу, для того, щоб показати вам і познайомити вас зі своїми новими красунечками, зі своїми новиночками. І що ви думаєте? Ще буквально пару хвилин тому сюди потрапляло яскраве ранішнє сонечко. І я хотіла у цій всій красі показати вам свої нові орхідеї. І поки я тут все готувала до зйомки, сонечко, на жаль, заховалося за хмари. Так, друзі, нам прогнозували дощ десь після обіду, але, на жаль, мені здається, що він все ж таки буде вже із самого ранку. Ну, але нічого, мені здається, що мені вам все одно вдасться передати всю красу моїх нових орхідей. Тим паче, я планувала вам їх вже давно показати, тому що отримала їх вже, ну, близько тижня, можливо, трошечки навіть і більше. І от знайшла вільну хвилиночку і, користуючись нагодою, хочу вас з ними познайомити. Скажу одразу, орхідей у мене дві новеньких, які поповнили мою колекцію. Замовляла я їх у Віталіни. Це була свіжа поставка. І, звісно, я скористувалась нагодою і замовила одразу двох новеньких красунь, тому що ви знаєте, що <laughs> по одній орхідеї я рідко замовляю. Не те, щоб, друзі, у мене дуже багато вільного місця, ну, але, користуючись нагодою, ви знаєте, так і дешевше обходиться і доставка, і, знаєте, коли припадають до душі одразу дві орхідеї, то не можу, якщо чесно, обрати найгарнішу серед них, тому що подобаються обидві дуже і дуже сильно, тому бувають випадки, що замовляю по одній орхідеї, але це буває дуже і дуже рідко. Тому, друзі, хочу розпочати свій показ із ось цієї красунечки. Ви тільки погляньте, скільки у неї пар листочків. Ось така красива листова розеточка, молоденький листочок в активному рості. Так, бачите, поставила я їх у такі скляні кашпо, вони досить такі важкі, і вони мені подобаються тим, що ось такі великі орхідеї не перекидаються, і, ну, я спокійна, що вони не впадуть, і не переламають свої листочки та цвітоноси. Тому що бачу останнім часом у дівчат ось такі великі орхідеї часто падають, травмуються, ну, а мені б, якщо чесно, цього не дуже хотілося. Тож, дивіться, коренева, яка гарненька система у даної орхідеї. Назви, на жаль, нема, тільки кодове позначення, ну, але нічого, буду мати вільну хвилинку, обов'язково сяду і пошукаю назву для цієї орхідеї. Бачите, я ще для неї нічого не робила. Єдине, що для неї я робила, це обробила готовим вже спреєм від шкідників, який називається Доктор Фолі. Я його дуже люблю. Ну, це, знаєте, так, на всяк випадок, така невеличка профілактика. Я всі, ви знаєте, орхідеї після покупки обробляю від шкідників, чи я їх бачу, чи ні. Ця процедура у мене на першому місці. Тож, друзі, давайте листову розеточку я вам показала, і давайте перейдемо до огляду самої квіточки. Бачите, ось такий садівник у даної орхідеї. Так, зловила, друзі, фокус, тому що він на фоні ось цієї квітучої краси чомусь у мене губиться. І ось таке красиве цвітіння. Ось така, друзі, у мене яскрава жовтенька дівчинка з такою цікавою губою. Знаєте, я показувала ці орхідеї вже в TikTok, можливо, хто слідкує, хто знайшов мене в TikTok також, вже їх бачив, і дуже багато дівчат були просто в захваті від її красивої губи. Дійсно, мене також, коли я побачила цю орхідею, дуже привабила її ось ця красива губка. І також мені дуже сподобались ось ці крапочки на нижніх пелюсточках. І коли бачиш цвітіння вживу, це просто щось нереальне. І знаєте, вона мені дуже подобається в магазинному цвітінні. А от коли вона вже з часом зацвіте домашнім цвітінням, то також це буде щось просто нереальне. Тому що, погодьтеся, домашнє цвітіння дуже і дуже гарне, воно дуже відрізняється від магазинного цвітіння. Тому, знаєте, друзі, я ще хотіла вам показати швиденько ці орхідеї з тих причин, тому що я планую зрізати ось ці цвітоноси до перших сплячих бруньок. Пояснюю чому. Бачите, орхідеї трошки стресанули, скинули бутони. Ось бачите, тут також кінчик лисий. Ось тут орхідея відсушила один бутончик. Ось тут також на розгалудженні вона стресанула, скинула бутони. І виходить так, що на кожному цвітоносі по декілька квіточок.
Так, я дам можливість орхідеї трошечки відпочити, адаптуватися до моїх домашніх умов. І я просто більш ніж впевнена, і вам показувала не один раз на своєму каналі, що ось такі орхідеї, коли я їм зрізаю одразу після покупки цвітоноси до перших сплячих бруньок, вони дуже швиденько випускають новенькі цвітоноси із сплячих бруньок, і виходить дуже красиве, яскраве, таке свіже домашнє цвітіння. Тому, друзі, я вирішила зробити саме ось так. Не знаю, чи зроблю я такі маніпуляції із наступною орхідеєю, яку я вам трошечки згодом покажу. Ще, якщо чесно, не вирішила, тому що там така нереальна краса, і хочеться нею насолодитися трошечки довше. Хоча і ця орхідея мені подобається, ну, але погодьтеся, ну, ось таке, бачите, трошечки, ну, <laughs> якось мене не дуже приваблює. Тому <clears throat> я прийняла саме ось таке рішення, що ці квіти саме у цієї орхідеї я буду зрізати. Але вони ось такі нереально красиві. Бачите, трошки після транспортування вони не дуже в такому презентабельному вигляді, ну, але маємо, що маємо. Я 100% знаю, що в своєму місті, в квіткових магазинах я ось таких красивих орхідей не знайду, тому що, ну, в магазинах переважно, ви знаєте, продають мікси. А нас, орхоманів, орхоколекціонерів, таким вже не здивуєш. Хоча кожна орхідея по-своєму красива, але все ж таки хочеться чогось красивого, унікального. Я, якщо чесно, ось таку орхідею бачу цікаву вперше, тому ось вирішила її придбати до колекції. Ось така красунечка. Ну і давайте перейдемо до наступної. Як же, друзі, мені подобається листова розеточка цієї орхідеї. Бачите, не протирала ще ні від пилюки, не зрізала ось такі сухенькі корінчики. Ви знаєте, що я люблю наводити ось таку косметичну красу у своїх орхідей, не тільки у новеньких, але підтримую ось таку красу, загальний вигляд своїх орхідей навіть у своїх домашніх. Ну, тут, друзі, мені не вдасться вам показати спочатку листову розеточку, кореневу систему. Тут одразу потрібно приступати до огляду квітів, тому що ця орхідея, саме ця орхідея, красивий ось такий неймовірний каскад. Квіти дуже, друзі, гарні.
Ось така нереальна краса. Погляньте, яка вона ніжна. І також на пелюсточках присутні ось такі ніби защипчики. Дуже вона, друзі, мені сподобалась. Ну, здається, якась така звичайна, але вона, ну, коли дивишся на неї вживу, вона просто якась чарівна. Ну, просто одним словом назвати її, що вона незвичайна, тому що вона ось така цікава, такий яскравий, таке у неї гарне забарвлення, квіточка за розміром велика. Якщо чесно, я її ще розміри не вимірювала, але сантиметрів 10 у неї точно є. Можливо, навіть у деяких квіточок розміри навіть і більше. Потрібно буде, друзі, зробити заміри, але, на жаль, у мене настільки мало часу, що у мене, ну, звісно, квіти також після транспортування трошечки, бачите, в такому вигляді, не дуже презентабельному. Деякі збереглися добре, деякі трошечки постраждали, але все одно ось така неймовірна краса. Дивіться, ця квіточка взагалі яка величезна. Ось такий у неї цікавий защіп. Не знаю, друзі, чи будуть присутні ось ці защіпи і в домашньому цвітінні, але мені б, якщо чесно, дуже хотілося, тому що, знаєте, у мене є орхідея, вірніше, діточка від орхідеї, також красивого такого зеленкуватого каскада, такої великоквіткової орхідеї, і у неї на пелюсточках також присутні ось такі ніби защіпи. І це так красиво виглядає, коли орхідея квітне, особливо в домашньому цвітінні, що, ну, просто я надивитися не можу на цю красу. Фото цвітіння орхідеї я вам вставлю, про яку я зараз розповідаю, щоб ви також побачили, як це красиво. Бачу, друзі, що також багато квітів із такими механічними пошкодженнями, але так не хочеться зрізати квіти у цієї орхідеї. Але потім розумію, що варто себе пересилити і краще зрізати ось таке цвітіння і дочекатися новенького, свіжого. Ось цей, до речі, ось ця квіточка, до речі, Ось, бачите, вона вже розкривалася в моїх домашніх умовах. Ось така вона ніжна. Бачите, як вона одразу відрізняється від решти. Взагалі немає ні механічних пошкоджень, вона така ніжна-ніжна, чиста. Бачите? Ну дуже, дуже вона красива. Так, бачите, ось тут трошки також пелюсточка постраждала. Ну, але все одно ось така, дивіться, пишна, на два цвітоносики, сформовані ось так каскадом. Бачите? Ну, і мені здається, що все ж таки варто також зрізати квіти і в цієї орхідеї. Якби, вкотре вже повторюсь, мені не хотілося цього робити, але краще варто це зробити. Також поставила я її у ось такий, верніше, прозорий скляний, а не пластиковий горщик. Також, друзі, у неї ось така красива, міцнюща листова розеточка. Подивіться, також дуже-дуже гарні листочки, ось така велика рослинка і такі красиві у неї корінчики. Дуже гарні. Назви, друзі, також нема. Це також якась новиночка, я вже роздивлялася з усіх сторін, але, на жаль, назви не знайшла. Можливо, якщо ви впізнали цей сорт і знаєте, як дана орхідея називається, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я вам буду дуже і дуже вдячна. Ось такі, друзі, у мене новиночки поповнили мою колекцію. Ось вони, які красиві, бачите? І давайте ще я вам хочу показати одну орхідею, яку я недавно отримала, але це вже від іншого продавця. Це також ось така ніжна орхідея. Також буду цвітіння у неї зрізати, але, звісно ж, поки що залишила, тому що хотіла показати дану орхідею вам також. Дивіться, навіть сонечко з'являється. Ось така ніжна красунечка. Я думала, друзі, що це орхідея під назвою Prima Piano. Ви знаєте, друзі, що у мене є схожа орхідея під назвою Prima Piano, але, звісно ж, це не вона. І не дивлячись, друзі, що це ось така біла мультифлора, Ви тільки зверніть увагу на її язичок, який він красивий. Також назву ще не шукала, тому що буквально позавчора чи навіть вчора отримала дану орхідею. Але, друзі, повторюсь, мене дана орхідея причарувала саме своїм ось таким красивим язичком і ось цими плямками ось тут всередині. Дуже вона красива. Я постійно вам наголошую на тому, що якщо вам орхідея дуже і дуже сподобалась в магазинному цвітінні, то в домашньому ви від неї будете просто в захваті. Ось і я собі вже уявляю її домашнє цвітіння, наскільки вона буде красива в домашньому цвітінні. Ну і, звісно, після зйомки я буду також у неї зрізати цвітоносик до першої сплячої бруньки. А ви знаєте, що перша спляча брунька, але, друзі, так як це ось така красива мультифлорка, я не знаю, чи вдасться мені зрізати до першої сплячої бруньки, тому що якщо я буду це робити, то перша спляча брунька, вона у мене аж ось тут. І мені здається, що цей цвітоносик саме у цієї орхідеї я буду зрізати повністю. Але ось така вона неймовірна красуня. Ось. Дуже гарна. Ну і давайте трошки відійдемо від новиночок. Дивіться, друзі, ось ця орхідея під назвою Лимонад. Вона стояла у мене раніше на підвіконні у вітальній кімнаті, потім я її переставила під лампи, тому що там вона дуже займає багато місця. Я люблю, коли її цвітонос звисає ось так, як він зараз звисає, як ви зараз його бачите. І погляньте, він перед цим сформував був таку невеличку кількість бутонів. Це всі раніше сформовані бутони, ці квіточки, які ви зараз бачите. А ось цей цвітоносик, він вже доростив після. І дивіться, він постійно дорощує, дорощує новенькі бутони. Ну, я знаю, як дана орхідея квітне, як любить дорощувати. Ну, саме цей сорт дуже щедрий на цвітіння. Ви тільки погляньте, який він красивий. І також це був подаруночок від чоловіка. І ця орхідея дуже для мене така цінна. Я постійно згадую про цей момент. Також дуже гарна у неї губка. І ось цей цікавий такий язичок. Також, друзі, із цікавого, що у мене почало квітнути. Дивіться. Так, друзі, потрібно зловити фокус. Ось, бачите, буквально на ранок мій красивий бігліпчик під назвою Карен розкрив свій перший бутончик. І у нас ось така неймовірна краса, ось така яскрава венозна жовтенька квіточка. Дуже, якщо чесно, я чекала на її цвітіння. Ось такий вона сформувала цвітоносик. Бачу, що бутони ще дорощує. Ось така старанна дівчинка. А ще, друзі, пам'ятаєте, я робила днями такий невеличке таке відео шортс, коротеньке, і ви запитували про ось цю орхідею. Це, друзі, у мене орхідея під назвою Бернадетта. Ось така вона красунечка, чимось схожа на орхідею під назвою Легенда. І, друзі, це перше домашнє цвітіння від даної орхідеї, якщо я не помиляюсь. І знаєте, що, друзі, мене здивувало? Дивіться, цей цвітоносик, він із пробудженої бруньки. Бачите? Ось такий красивий. Потім, друзі, цей цвітоносик, це також її цвітоносик на зрізаному цвітоносі із пробудженої бруньки. Ну і як ви вже побачили, це вже третій також цвітоносик із пробудженої бруньки. І ось таке, друзі, неймовірне, пишне буде цвітіння у виконанні даної орхідеї. Одразу три ось такі пишнючі цвітоноси, і всі вони із пробуджених бруньок. Ось така краса. Обов'язково, друзі, її підпишу, тому що я не знаю чому, не підписала її. І у попередніх відео, коли я вам робила огляд своїх орхідей на підвіконні у вітальній кімнаті, тому що саме там вона у мене стояла. Спочатку вона стояла у мене на підвіконні у коридорі. Я вам, мабуть, її там показувала. Потім я її переставила на підвіконня у вітальній кімнаті, але там, друзі, у мене також дуже багато зараз новеньких розпусків, і просто для того, щоб цвітоноси один одному не заважали, я вирішила саме цю орхідею під назвою Бернадетта переставити ось сюди на стелаж. І, якщо чесно, вона мені тут дуже і дуже подобається. Ось така старанна дівчинка. Потім, друзі, хочу вам ще трошечки показати, тому що, ну, можливо, було б правильно Тому що було б, мабуть, правильніше зробити окремий огляд орхідей на стелажі, ну, новеньких розпусків, але мені просто не терпиться з вами поділитися цією радістю. Друзі, це новеньке цвітіння. Це у мене почав квітнути той сюрприз азіатик, який нам ось формував такі темні бутони. Якщо чесно, я дуже здивована і, якщо чесно, приємно здивована, тому що я очікувала на щось темненьке. Пам'ятаєте, я навіть робила, що бутони мені нагадують орхідею ось цей, вилетіло з голови, Blackface. Ось. Але коли орхідея почала розкривати свій перший бутон, я зрозуміла, що тут темненьким і не пахне. Але погляньте, яка красива дівчинка. Я навіть, друзі, не знаю, що це за сорт. Є у мене декілька варіантів, тому що шукала назву, але все одно на 100% я не впевнена. Ось також тут присутні внизу такі цікаві крапочки. Дуже, дуже гарна орхідея, дуже мені подобається. Взагалі не шкодую, що маю її в колекції. Ось така красива дівчинка. Ну, і ось таке щедре перше в житті цвітіння у даного підлітка. Також, друзі, чекаю, не дочекаюся вже, коли мені розкриє перший бутончик моя красунечка, яка повинна квітнути в мутації метелик. Це Cherry Bomb, ще один азіатик, який я разом купувала із цією орхідеєю. І саме через ось орхідею Cherry Bomb я і придбала ось цього сюрприза для того, щоб ну, один підліток не їхав мені в посилці, а щоб було бодай дві орхідеї. Ну і, як ви бачите, один підліток вже розпочав своє цвітіння, а від Cherry Bomb я вже чекаю з дня на день, коли вона повністю розкриє ось цей перший бутончик. Я бачу, що, бачите, вже потихеньку починає він привідкриватися, але все одно, знаєте, не люблю я розкривати пелюсточки силою. Просто набираюсь терпіння і чекаю, коли орхідея самостійно розкриє свої бутони. Також, друзі, мені дуже і дуже подобається ось ця орхідея. Чим більше розкритих у неї квітів, тим більше вона мені подобається. Знаєте, бачила вже у декількох одразу продавців, що вона є в поставочках, в хорошому вигляді, в хорошому стані. Хоча, знаєте, чудово, хто спостерігав, коли я придбала дану орхідею, я показувала її у відео, в якому стані я її придбала, і саме її квіточка і її цвітіння мені дуже і дуже сподобалось. І так як у поставочках даного сорту не було, звісно, я наважилась придбати, хоча придбала я її не так дорого, тому що вона була напівреанімашка, у неї хорошого коріння у горщику не було, тільки повітряне. І, на щастя, мені вдалося її врятувати. Зараз насолоджуюсь її першим домашнім цвітінням. Не скажу, що це цвітіння погане для першого цвітіння і після того, в якому стані дана орхідея була. 6 квіточок, квіточки немаленькі, це також хороший результат. Ну все, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. В наступному відео я вам більш детальніше покажу все, що відбувається на моєму стелажі. Сподіваюсь, вам мої новиночки також до вподоби. І ще раз вас дуже хочу попросити, якщо ви знаєте назву цих красунь, ось так вам їх покажу. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я з радістю їх підпишу. Ну, а якщо ні, то займусь цією справою самостійно, але трошечки пізніше. Ось такі, друзі, у мене красунечки. Рада, як завжди, з вами поділитися своїми новими красунями. Ну, а вам, як завжди, хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного вам від них цвітіння. Нехай вам також вдається придбати з легкістю і з задоволенням свої хотілочки до колекції. Друзі, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково натискайте на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось і почуємось. До зустрічі!